Е, Доброго дня всім присутнім. Сьогодні у нас чергове засідання спільної комісії е, з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, охорони навколишнього природнього середовища, благоустрою та капітального будівництва, а також комісії постійної з питань освіти, сім'ї, молоді та спорту, науки, культури, охорони здоров'я та соціальних питань. Головуюча Топольницька Галина. Шановні депутати, на спільному засіданні постійних комісій присутні шість членів комісії. Запрошені начальник відділу земельного устрою та містобудування Тетяна Попович, адміністратор ЦНАПу Яна Попович. Отже, засідання у нас вважається право, правочинне. Згідно абзацу другої частини дев'ятої статті сорок сім закону номер тридцять п'ять дев'яносто дев'ять від двадцять другого нуль другого двадцять четвертого року та регламенту сільської ради засідання постійної комісії земельних відносин, природокористування, планування території, охорони навколишнього природного середовища, благоустрою та капітального будівництва відповідно до статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную розпочати спільне засідання постійних комісій. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Так. Засідання постійних комісій вважаю відкритим. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи засідання даної комісії. На розгляд комісії виносяться питання згідно з порядком денним. Перше питання про скорочення терміну державної реєстрації шлюбу та про покладення повноважень щодо розгляду заяв про скорочення терміну державної реєстрації шлюбу. Доповідає адміністратор ЦНАПу Яна Попович. І друге питання – розгляд земельних заяв та клопотань. Доповідає Тетяна Григорівна. Хто за такий порядок денний? Прошу, у кого може якісь є зауваження, пропозиції, доповнення?
Немає.
Немає. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Одноголосно. Прошу, Яна. Першу.
Відповідно до частини другої статті тридцять другої Сімейного кодексу України, пункту шостого розділу другого Правил державної реєстрації актів цивільного стану в Україні, затверджених наказом Міністерства юстиції України від вісімнадцятого десятого двохтисячного року номер п'ятдесят два дріб п'ять та статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сільська рада, я пропоную погодити такий проект рішення. Встановити, що державна реєстрація шлюбу на території Веренчанської сільської громади може здійснюватися без дотримання місячного терміну очікування, тобто зі скороченням терміну державної реєстрації шлюбу, передбаченої статтею тридцять другою Сімейного кодексу України. Дана стаття каже нам про те, що в разі вагітності нареченої чи народження нею дитини, а також якщо є безпосередня загроза для життя нареченої або нареченого, шлюб реєструється в день подання відповідної заяви або в будь-який інший день за бажанням наречених протягом, протягом одного місяця.
Також покласти на начальника Центру надання адміністративних послуг Веренчанської сільської ради повноваження щодо розгляду даних заяв громадян зі скорочення терміну державної реєстрації шлюбу.
У кого є які запитання, будь ласка. Цікаве запитання, може хтось хоче все ж таки. Цікаве, це тепер е, е, виходить, що людина, люба пара може прийти, подати заяву і в той же день може зареєструвати свій шлюб, так?
Ми вже женитися не будемо, чи як?
Так, вона до заяви, яку я вношу в реєстр актів цивільного стану, повинна ще подати заяву про те, що вони хочуть скоротити термін, але я маю перевірити наявність певних причин, чому вони хочуть скорочувати його. А так як в нас в країні зараз воєнний стан, то загроза для нареченого чи нареченої є кожен день.
Дякуємо. Є ще у когось які запитання? Немає. Прошу, хто за те, щоб даний проект рішення рекомендувати та винести на засідання п'ятдесят четвертої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Проти? Одноголосно. Дякуємо. Рішення прийнято. Значить, може бути вільно, дякую.
Це, це правда, що через, через військовий, ну, через військкомат.
Що? Що?
Ні, ні, ні.
Що, що військкомат, наприклад, спочатку треба йти в військкомат, якщо
Що ви маєте на увазі?
Хочу одружуватися.
хлопець хоче одружитися, наприклад.
Ні, а вони зразу перевіряють.
Ну, це в-, хлопець має для себе це зробити. А так, то ми не вимагаємо тепер ні військового квитка.
Ви їх розпишете без військкомату, без ні.
Так, так.
А вони подають, відповідно, у них є звітність, яку вони подають у військкомат.
Ми тільки вказуємо.
І там вже в кінці, ну, ви ж, ви ж подаєте про зміну облікових даних, так?
А, що вони що ре- ре- зареєстрували, так?
Тепер не подаємо.
Вже не подається?
Ні, тому що зараз реєстри зв'язані вже з військкоматом.
Може, може буде більше вже це.
І вони бачать самі.
Військкомат сам бачить певну інформацію.
Можу спокійно йти розписуватися.
Так, може бути вже хтось.
То це ви не вимагаєте вже ні військового квитка, ні, ні цей?
Вони реєстр проводять, Наталя.
Реєстр бачить.
Тільки якщо люд-, ну, віком від вісімнадцяти до шістдесяти шести включно, е, особа вважається військовозобов'язаною.
Вони вводять реєстр.
Угу.
Ну, так, до шістдесяти шести у нас по реєстру.
Офіцери. Офіцери до шістдесяти п'яти років. Я зрозуміла.
Добре.
Добре, дякую. Так, друге питання про розгляд земельних питань. Будь ласка.
Е, До сесії сільської ради звернувся житель села м, міста Чернівці Фісюк Ярослав Васильович. Просить надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного С Г виробництва на підставі сертифікату. Він успадкував від бабки сертифікат і тому просить, щоб надали ми йому дозвіл на розроблення технічної документації.
Друге, до сесії сільської ради звернулося приватне акціонерне товариство «Київстар». Ми недавно з ними уклали договір оренди на земельні ділянки. Тепер вони просять внести зміни, замінити сторону договору з ПРАТ «Київстар» на товариство з обмеженою відповідальністю Ukraine Tower Company. Е, Вони заключили договір, потім передають оперативне управління своє майно їм, і тому вони просять замінити з Київстару на... Е,
Давайте по черзі за перше будемо голосувати за друге.
да? Бо ми той раз на комісії все разом розглядали, то як зручно.
Бо то тут зараз цільове призначення. Все разом?
Давайте будемо по, по черзі.
За кожне окремо? Все разом. Добре.
Пакет. Так, до сесії сільської ради звернулася Дем'янчук Марія Петрівна, жителька села Бабин, просить затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки. Земельна ділянка розташована в селі Бабин, вулиця Головна, п'ятнадцять, для будівництва обслуговування жилого будинку площею нуль двадцять п'ять га. З такою ж заявою звернулися жителі села Веренчанка Анатійчук Антон Юрович та Антимійчук Наталія Володимирівна просять затвердити проект ту технічну документацію щодо встановлення відновлення меж для будівництва обслуговування жилого будинку площею нуль сімнадцять дев'ятнадцять га, вулиця Северина Наливайка, чотири в селі Веренчанка. Так, з такою ж заявою Демиденко Сергій Михайлович <clears throat> просить затвердити технічну документацію для будівництва обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд, вулиця Капітана Азоту в селі Веренчанка площею нуль п'ятнадцять вісімдесят сім га. Сметанюк Дмитро Ярославович, житель села Веренчанка, вулиця Івана Богуна, шістдесят сім, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га. Так, по це затвердження технічних документацій тепер звернувся житель села Киселів Филіпчук Ярослав Григорович, який просить затвердити акт встановлення погодження меж земельної ділянки. Земельна ділянка для будівництва обслуговування жилого будинку в селі Киселів, вулиця Леоніда Каденюка, п'ятнадцять. Так як з сусідкою має недобросусідські відносини, комісію ми там були, дивилися, там межі не порушені, просто в них між ними немає нормальних стосунків сусідських. Тепер звернулася Андрусяк Галина Миколаївна, також затвердити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та місцевості для будівництва обслуговування жилого будинку площею нуль двадцять чотири сімдесят сім га по вулиці Шкільній, десять в селі Борівці.
Та звернулася з заявою до сільської ради Волянська Леся Андріївна, жителька села Борівців, яка просить надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею нуль шістдесят га для ведення городництва на території села Борівці Веренчанської сільської ради. У мене все по заявах. Прошу, які якісь питання?
Прошу, ви прослухали всі проекти рішень. У кого є якісь зауваження, доповнення, пропозиції?
Нема.
Немає. Значить, виносимо дані рішення на голосування. Хто за те, щоб рекомендувати та винести дані проекти рішень на засідання п'ятдесят четвертої сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, немає, одноголосно. Всі поч- питання порядку денного вичерпані. Дякуємо всім за працю.
Все.